Друзі, всім привіт! Зараз я їду до Ані гуляти. Вроді так і тепло, але погода дуже така вітряна. Вдягнула курточку, джинси. Я взяла ігру крокодил, взяла чіпсики і їду. Я хотіла розповісти про аналізи, які я здавала на загальний білок, на Д три і на цинк. Що я хочу сказати, що Д три у мене дефіцит, у мене дефіцит вітаміну Д. Я здавала на цинк, цинк результати я ще не забрала. Думаю, в мене також там буде все не дуже добре, тому мені однозначно випишуть якісь таблетки. Я, звично, не здивована, тому що у мене волосся в такому було поганому стані, як для мене. Воно було дуже сухке, крихке. Отут у мене в цих ділянках волосся стало тоншим, воно от, кожа, ну, як, стала, ну от у мене тут є родиме пятно, і його стало видно. Тому я і звернулася до трихолога, вона мені назначила догляд спеціальний за волоссям і назначить якісь таблетки. Тому я, я сподіваюся, я сподіваюсь, мене чути. Я зараз їду до Ані. А, може, вам ще щось покажу цікаве. Тому мені дуже подобається, як знімає камера, тому що дивіться, який гарний, який гарний фон, яка гарна якість. Я дуже задоволена. Так що якось так. О, хтось там ще їде на велику, я вже їду до Ані, слухаю музику. До речі, я зараз слухаю таку музику. Мені подобається «Любов у мегаполісі». І я слухаю Хаса, ну, «Постривай», і, і ще якась пісня Хаса. Тому Хасу респект, дуже класний у нього реп. Все, я поїхала, то зараз люди подумають, що я дурна. Все, до зустрічі. Далі вам покажу щось цікаве. Новий влог, новий день. Сидимо з Владиславом. Мені назначила трихолог Декристол, вітамін Д три. Я вже на даний момент, на чотирнадцяте травня, коли я монтую це відео, випила п'ять таблеток, тобто я їх п'ю п'ять днів вже. Сьогодні шостий буду пити.
А, і самі страшні такі таблетки, це, ви бачите зараз на екрані, вони дуже-дуже великі. Я змогла випити тільки три, і то не випити, а е, розжувати їх. І після мучень цих трьох таблеток я вирішила їх не пити, тому що не можна так робити, їх треба ковтати, я не можу, тому а, <clears throat> обійдусь без них. А оце зараз я вам показую залізо, які, яке треба пити під час е, менструації. І ось е, також я купувала гранатовий сік, пила його та лікувала горло септіфрілом і стрептоцидом. Якось так. А цього тигра мені подарувала Аня. Ще у нас в сім'ї поповнення, подивіться, скільки маленьких кошенят з'явилося. Там одні народилися на тиждень раніше, їх народила Соня, а інші тигрина.
Друзі, всім привіт! Сьогодні тринадцяте травня. Я маю трішки вільного часу і хочу вам показати, що я докупила для свого волосся. Ось такий фен. Я вам відкрию його та покажу. Коштував він десь шістсот гривень. Ось такий фен. Цей мені дуже подобається. Він, ну, реально, за свої гроші він топ. І ще я докупила... А, у мене не було термозахисту, і мені мій хлопець купив в просторі, ми з ним були в просторі, і він купив мені ось такий термозахист. Від L'Oréal Paris, Elseve, там Dream Long, в общем, ось такий термозахист. А, пахне він дуже смачно, це єдине, що я вам можу сказати. А, в цілому я користувалася іншим термозахистом. Не пам'ятаю вже якої фірми, але хочу сказати, що цей, мабуть, буде краще, ніж той, що я купувала. А зараз я подивлюся трохи вебінару з біології, і десь через годинку-півтори приїде мій коханий, і ми з ним будемо вивчати математику. Він трішки, він трохи краще мене її розуміє, я вже все забула. Можна, ну не все, ну багато чого. А чого, а багато чого я взагалі не знала. І мене це не цікавило, але мені здавати ен ем те. Але мені б хоча б на нього прийти, тому що в мене випадає так, що в мене і крок, і практика, у мене і госекзамени, і оце ж ен ем те якогось, якогось дня. Тому Не знаю, чи я на нього попаду, а якщо не попаду, то я буду працювати рік в лікарні. Тому що я два роки тому не здала математику, і це моя велика помилка. Але я не хочу зараз про це шкодувати, тому що все, що робиться і не робиться, все до кращого. Тому я не здала два роки тому математику, і тепер мені прийдеться перездавати все, просто тупо все. І якщо я боюсь, що я навіть якщо попаду на Ен Ем Те і не здам, не дай Бог, математику, тому що насчет укрмови біології я, ну, в цілому, ну, нормально настроєна, я дуже багато чого знаю. І демонстраційний варіант я пройшла нормально, я б сказала, навіть добре. То насчет математики я ну, переживаю, скажімо так. І я боюся. Даже боюся. Даже не як за крок, як за Ен Ем Те це з математики. Тому тримайте за мене кулачки, щоб в мене все вийшло, щоб я потрапила на Ен Ем Те.
Ми вирішили з Владом приїхати на Голубе озеро. Ще залишилось трішки, і ми дойдемо.
Трендів.
Подивіться, яка тут краса. Яке небо гарне.
Все, бери дальше велосипед в руки і кати, ми вже на місці практично.
Практично на місці.
Ну давай, наче поїдемо вже.
А ви, ви бачили б, скільки там людей приїхало сюди. Отам, якщо буде видно, там машини стоять. А ми на великах приїхали. Ми ж аристократи з Владиком. Якщо ви помітите, то на тому берегі також люди. Бачите?
Да, тут де ми, тут тоже и люди. Два человека. Я и Алина. Ну, ребята, у вас уже новый тут оператор. Можете лицезреть такую красивую картину. Велосипед Алины. Мій велосипед, моя курточка валяется. Но я акцентирую внимание именно на Алине. Чего я акцентирую так на нее внимание? Потому что я її безумно сильно кохаю. А вона нагла морда. Обіжається на мене.
Я не обіжалась.
Бреше. Бреше публіки.
Всім дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал, та підписуйтесь на інші мої соцмережі, які будуть в описі посилання. Всім дякую, всіх обняла і всім мирного неба. До зустрічі!